Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
А ну, є експерти, може, хто підскаже, коли пора міняти ремінь акумулятора на Chevrolet Aveo?
Там оперний, тут форум Львів, а ми міняємо кришу для черепашок ніндзя.
Ось такою вилкою повинен обідати справжній електрик.
Знаєш, що наші бабусі дідусі кажуть постійно, що треба поїсти ріденького?
Чого?
<laughs> Бо в них така була субкультура.
С красным поворотником. Американец.
Якщо із голубів зараз тут ніхто не здвинеться, я всім скажу, що я гей. Та ви чо, єбануті? Алло, блядь, ви двигатись собираєтесь, сука?
Звертаюсь до свого начальника. Мені вже бронь не надо. Вже видали.
Підтримай український контент, допоможи проекту Ректоп приколи робити нові випуски. Скануй Q R-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші десять гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали Дамбітель Бамбаса, Всюди Хіт Куля, Олексій та Хаків вісімдесят три. Дякуємо вам за підтримку, твій Ректоп.
Всім добрий день, я квадробер Євген, я ідентифікую себе як вухатий скунс. Я, може, бажаючи трошки вийти побігати, понюхаємося один одного під хвости.
Ми з Каріною зайшли в магазин, е, який знаходиться біля нашого дому. Гляньте, тут така італійська піца продається.
Короче. Блять, я боюсь підходить. Що це за бочка? Льо! Дай молоток! Щас перевіримо.
Коротше, сьогодні вперше в житті побачив квадробера. І що хочу сказати? Дякую моїм батькам, що били мене в дитинстві.
Блядь, зараз устрою. Я, я піду з козирів. Пацани, значить, записуйте ось. О. Свята вода гори Почаївської. Е, значить, що ми робимо? Пару капельок в розширительний бачок, пару капельок можна в омивайку, пару капельок обязательно в цей, в мотор, в масло. Даєте, щоб воно трошки все постояло. Потім берете каністру з бензином, обливаєте її нахуй так хорошенько, підпалюєте і йдете вон. Тому що я не знаю, що, ну, я не знаю, кому, кому молитися. Тут даже Бог, блядь, без сили.
No matter what I do, all I think about is you.
Посидіти е, з кавою. Що вона взяла? Гамно? Во!
Ось. От, білий з рожевим, синій з жовтим з'єднуємо. А цей не, ну, не підключаємо ніякий. Поняв?
Course and said you would vote to support the six-week ban. Vice President Harris says that women shouldn't trust you on the issue of, of abortion because you've changed your position so many
Треба терміново прийняти законопроект, згідно з яким всі люди після тридцяти обов'язково мають поспати в обід, тому що я вже не можу, чесно, ну я не видержу, мені треба в обід поспати, понімаєте?
The middle finger, really?
Пацани, блядь, пацани, держу себе в руках як можу, тому що <laughs> пес патрон, пес патрон. Ай-яй-яй, як я хочу туди влетіти з двох ніг, блядь. Ти подиви, який красун, який мазунчик, блядь, чистокровний.
Бабуся каже, що не можна зберігати речі, які вам дарували колишні кохані. Якщо це дрібничка, її треба викинути. Якщо річ велика або коштовна, її треба віддати людям.
Сьогодні помер Олександр Васильович Масляков. Я хотів пожартувати з цього приводу, а потім думаю, для кого? Для чого?
Купив собі свічі нові, думав поміняти. А на свічах написано, що на самолёт нельзя. Так а що мені тепер делать? Ставить їх чи ні?
Знаєте, як зараз розшифровується К В Н? Кобзон вітає новоприбулих.
Насправді, якщо так подумати, тільки дружина Черчилля реально розуміла, що таке синій Вінстон.
Ось так от рівно рік тому назад ми з Тонею ось тут.
Гріша!
До речі, я тобі казав, що ти можеш звертатись до мене по будь-якому питанню. М, здається, ні. То якого хуя ти постійно мене відволікаєш?
Та відео посвящається моєму куму. Кумець, дивись, бач, стріла, вона виїзна. А ти нет. <laughs>
Росія, московські попи продовжують освячувати е, ракетний комплекс, який називається «Сатана». Богдан,
Слухай, ну це реально норма. Освятить сатану це...
Освятить сатану.
Добрий день, що лежить в основі вашого виховання дітей? Шантаж і погрози. Три рази в день на сніданок, обід і вечерю. Все.
Коли помру, скажу, що мене теж закопали десь на такому місці, на такій висоті, щоб мої діти і внуки заїбалися мене сюди нести.
Бабусь, ти, ти в чужу машину сіла. Це...
Ти що, Альон?
А я думаю, де ти?
А я жду, жду, що тебе немає.
В общем, таке питання: віриш в аномалію? Дивись, е, от діда тарілка по наслідству п- попала, піднімаєш її в руки, просто береш в руки, і в тебе рука сама от піднімається. Тарілка якогось чорта тягнеться до сонця. Причому тарілка сама обикновенна, от, дев'ятсот, тисяча дев'ятсот сорок другого году выпуска. Я не знаю, що з нею не так, но, но це працює.
Так, дівчата, хлопці, от не рекомендую таку велику пачку чіпсів купляти. Знаєте чого? Тому що написано плюс п'ятдесят грам, а відкрила, а п'ятдесят грам немає.
Блядь, якби я знав, скільки хуйні мене жде в цій жизни, блядь, я б ще в п'ять років з'їв ті вовчі ягоди.
Показую лайфхак, як користуватись ключиком на дев'ять. Значить, крутиш от себе, це ти откручуєш, крутиш на себе, це ти закручуєш. В наступному відео покажу, як користуватись ключом на десять.
Що ти, індус, сидиш пердиш? I'm saying I love you so much.
Такий малий вже гуся душить.
А це бабай розводить псів. Два, два пса на ведро води.
Какая скорость, пацаны?
Так, дівчулечки, запам'ятайте, це у нас не розтяжки, це тігріний камуфляж.
Житомирський Робін Гуд, блядь.
Батько продав квартиру і купив будинок за містом. І ріелтори всі казали, кажуть, блін, дуже спокійні сусіди, варто брати. І батько на це дуже сильно повівся, бо він часто працює в Європі і не дуже любить, коли приїжджають, він хоче відпочити, не дуже любить шумних сусідів. І насправді сусіди дуже тихенькі. Прям максимально. Зараз покажу.
Зніми, пожалуйста.
Знімаю.
Як тобі?
Ну, нормально.
Я щас купила.
Угу. І скільки стоїть?
Не помню.
А, не помниш. А я помню, коли ці носки купляв. Рік тому, якщо що.
Мене звати Анастасія, мені двадцять сім років, я заміжня. Я заміжня. Я заміжня. Я заміжня. Запитує, небось, заміжня така гарна. Я, які заміжня? Ніяких заміжня.
Я заміжня, і в мене син, йому Заміжня.
Яку дівчину вибрати? Ту, яка робить файний борщ, чи ту, яка робить файний мінет? Ну, який борщ, який мінет? Бери ту, яка робить на роботі.
Ми його в садік завтра разом поведемо, чи ти сама справишся?
Якщо Т С Н уже знімають новини в Курській області, то може інші телепроекти знімати. Там «Курськ навиворіт» з Дмитром Комаровим, «Я соромлюсь свого президента», «Хата на тата», «Холостячка», «Звільнені та щасливі». Ну, «Вагітна в шістнадцять» ще можна.
Рубрика «Лучші товари з епіцентра». Ви знаєте, що в них появився новий відділ для карликів? Дивіться. Тут є тарілки, сковородки, кастрюлі, ванни, басейни, чани. І навіть, щоб овочі терти, ця штука. Я не знаю, як вона називається, я дуже тупий.
Я займаюся найскладнішим рівнем йоги, називається він аштанга. Тут я розтягую підколінне сухожилля. Тут на віджиманні летимо нагору, ногу закидаємо наверх. А тут треба покласти на лікті своє бедро. Успіхів!
Добрий день.
Добрий.
А у вас е, є на сервісі підараси?
Та ні, нема.
А скільки коштує фари полірнути?
Ну, в районі ста доларів.
Ну, ви казали, підарасів нема.
Вчора, в той раз я вас брала палочки, такі палочки невеличкі.
Ну, невеличкі палички.
Вони дуже добрі до чаю. Да.
А як це булка якась чи як вона?
Да не булка, палочка така, вона невеличка.
Сосиска, може, сосиска в тісті.
А я що, не знаю, що сосиска це? Я знаю, що сосиска.
Блін, ну.
Я кажу палочка, а не сосиска.
М, А вона з, з начинкою якоюсь чи?
Без начинки, вона сухенька така, сухенька палочка.
А, сухенька паличка.
Да, тут нема палочки, я дивлюся. Давайте я може тут я подивлюся палочки.
Угу. От палички я не з маком чи.
Палочки. Да, да, в мене діти люблять ті палочки, вони, вони нагадують їм е, з картошки, ото що роблять? Чіпси.
Чіпси.
Да, нагадують мені оце чіпси, ці палочки.
А, с... Я понял.
А он же вони. Ось вони. Ви що, не бачите, що це вони? Вони.
Сухарі.
Сухарі. Сухарі. Так оце ж воно нагадує чіпси.
Да, Настюш. Ніколи не думав, що буду раствором вечеряти. Ти кельми нема?
Кого?
Кельми.
Диви, яку ручку купив. Щоб записати тебе в список підарасів, но вже не олівцем.
Диви, блядь.
Я осуждаю таку хуйню, под'їбав голуб мене нахуй, такого ще не було, сука.
Диви. Голуб, голуб стібає.
Тупо под'їбав нахуй, я хуй.
Е, ти шо, мудило? Страх потеряв чи що?
Ну, нарешті ми викопали картошку. Оце поскладали в ящички. Один, я думаю, дітям в місто відвеземо, а два собі оставимо. Я вже і машину підігнав. Зараз загрузимо в багажник і повеземо гостинці в місто.
Ч, В, Ч. Я не розумію, то дошка чи ножниці?
Скажіть, будь ласочка, яке відношення має кавун до Volkswagen Auto Group?
Коли парафія скидалася на купола для церкви, а лишилося ще пару гривень, і отець каже: та ладно вже, нехай буде.
Сяк приблизно виглядить понеділок рано. Даже кіт, блядь, із перепоя хуярить, хлебче воду прям з бачка, блядь.
Завжди пам'ятайте про унікальний аргумент "завали їбало". "Завали їбало" – це просто прекрасний аргумент або "іди нахуй", який завжди можна сказати, і ніхто вас не засудить за це.
Коли хотіла відчувати себе королевою, а відчуваєш себе просто якимось носильщиком.
Сьогодні з кумом на пробіжку зібралися. Зайнялись спортом. Будемо бігти он оттуда і он туди.
Оплата картою. Козирний туз.
Скоро картошка, так що рішайте щось з тою війною, бо як моя теща знає, що мене не буде, то вона то все за сутки порішає.
Казав мені один колега колись: заведи козу, каже, коза нормальна тема. Як мені її звідти зняти тепер? Оцю нормальну тему.
Опиши своє життя в двох словах, кажу, взагалі без проблем. Жив, пив. І все.
Пане виключатель, дозвольте вас їбати.
Дозволяю.
Ми створили новий iPhone. Цей телефон зовсім друге діло. В цьому телефоні такий екран. Ого, я як спомню. <laughs> Я як спомню цей екран. У мене аж потемніло в очах. Ми додали інтелект. Тепер хоч десь він тебе буде, да? Ти молодець. <laughs> Ти молодець. Знаєш, що ще є? Ще одна кнопка. Нажимаєш на неї, і там все починає працювати. Ви
Так, збирайтеся, я бистренько в туалет і виходимо.
Так довго.
Ну скільки там можна сидіти в телефоні, ну виходь вже!
Почекайте, вже, вже во, вже.
Мене води відходять, я що в роддом сама їду чи що? Чув? Перші слова дитини були, вийди з туалета.
Тату, то ж виходь.
Синок, він не вийде. Десятий рік вже пішов.
Да, заносьте, заносьте сюди, тако до дверей. Може тако повішати? Малий в університет поступив.
Виходь давай, тобі вже пенсію принесли, хватить вже там сидіти.
дві тисячі двадцять п'ятий год, нова карта. Гренландія, Шмінерландія, Алжир, Нігерія, Україна, вся така діла, Казахстан. А оце де Україна. Дальше Москва і пішла Миколаївська область. Ах, Миколаївська область.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну веселимо. Вітаю росіян з наступаючими українцями! Слава Україні! Героям слава! Ха-ха!